Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вами GURU Markets. Почнемо із загальної інформації про корпорацію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна більш детально вивчити кожен параметр досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні фундаментальні показники компанії Camping World Holdings Inc., тикер CWH. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 25 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU Markets, компанії Camping World Holdings Inc. належить до підкатегорії Rest Camping. В аналізі беруть участь 19 організацій, це досить репрезентативно. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус 5,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 2,5 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для фондового ринку США загалом становить 1,9 бала. Проти оцінки мінус 5,5 бала за Camping World Holdings Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Camping World Holdings Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Camping World Holdings Inc. показали динаміку мінус 29,8 відс. Проти зміни цін у підкатегорії мінус 26,6 відс. Це точно нічого не означає, але пам'ятати про цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії Camping World Holdings становить 1,81 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 19 мільярдів доларів. Camping World Holdings Inc., на частку якої припадає 9,639%, є однією з компаній середнього розміру в підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 0,33 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 13 мільярдів доларів. Camping World Holdings Inc. припадає на частку 2,412 відс. Зіставляючи зайняті частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне.
Частка Camping World Holdings у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 9,639 ВІЦ. Капіталізація балансу становить 2,412 ВІЦ, що на 75% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано, мінус 1 бал. Боргові зобов'язання організації становлять 3,627 мільярда доларів. Заборгованість до балансової вартості становить 1099,1% власного капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства дуже поганий, мінус 2 бали. Баланс ціни акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Тоді як середній показник у підкатегорії становить 534,4, що значно гірше за середній показник у підкатегорії. Оцінка показників біржової вартості до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 39 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Це погано для ціни компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре, 1 бал. Ціна компанії до доходу балансу становить 0,3. Середній показник по підкатегорії становить 0,5, це на 80% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре, 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 6100 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Це дуже негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Націнка становить мінус 0,6% при середньому по підкатегорії 0,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0,7%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 13,647%, що на 42% перевищує частку ринкової капіталізації. Цей факт відображає дисбаланс біржової ціни компанії Camping World Holdings швидше до недооцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії становить 138 тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії 196 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 29,6%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника компанії – мінус 3 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 0,4 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 706%. Оцінка прибутку кожного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий – мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 467 тисяч доларів. У підкатегорії 410 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 14%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо – мінус 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу становить 13,7 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 9,8 ВІЦ. Це індикатор короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії Camping World Holdings. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 41%. Технічно цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції Camping World Holdings. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 17,72 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 27,22 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 54%. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті інформаційною системою в цьому сезоні GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Camping World Holdings. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU Markets приймається рішення відкрити торгівлю вниз за ціною 17,73 долара за акцію. Угода була відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка компанії проведена за підходом до оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 15,34. Stop-loss встановлений на 20,12. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі угода фіксується автоматично за результатами торгів 24 квітня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер THO буде основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закривається автоматично. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU Markets.